Вітаю всіх, мої дорогенькі. Дуже цікаве питання прийшло від підписників. Чи вірить наш президент Зеленський в оці перемовини, що зараз відбуваються між Україною і Росією? Чи вірить сам президент Зеленський? Звучання, питання звучить так. Чи вірить президент в те, що можна досягти перемир'я, домовляючись з росіянами? Чи просто Трамп хоче, щоб каміння дало інтерв'ю, і воно повинно заговорити, да? Хочеш, ми тобі предоставимо, ну, картинку спектакля. Чи вірить Зеленський в те, що можна досягти перемир'я? Як він ставиться до цих перемовин? Ну, він це робить під тиском, звичайно. Він це робить під тиском. Він цих перемовин не хотів би, якби його воля, і він це робить під тиском. З однієї сторони, йому цікаво наблюдати, що ж буде далі, да? Як себе поводитимуть росіянці. Да? Він за цим наблюдає з цікавістю. Але він це робить під тиском. Темна сторона. Він злиться, йому не хочеться, він не сприймає цього. Він не сприймає цього. Аб'юз. Естественно, що старший кричить на меншого, да? Ти повинен зробити те, що хочу я. Те, що хочу я. Президент вірить в те, що можна з росіянцями про щось домовитися і ці перемовини чогось досягнуть. Ні, не вірить. Не вірить. Ох, він розуміє, що будуть всі розочаровані, що нічого досягнуто не буде, що всі будуть просто інкарнації, да? Нічого, він від цього не жде. Почуття провини. Ну, він лягає на аб'юз, да? Ну, ти хочеш, да? Ти кричиш на мене, давай, давай, давай. Я, щоб не тягти оцю почуття провини, що я в чомусь винуват, да? Я тобі показую, да? Давай так давай, ми згодні, да? І бздливо. А що таке карта бздливо? Да? Е, е, я думаю, що наші не показують всіх карт, які мають на руках. Якби там Трамп не, Трамп не кричав, що у нас є, да? Але лишнього там ніхто нічого не повинен сказати. І ні на що не повинні согласитися, щоб потім не пожаліти про ті слова і про ті обіцянки, які вони дадуть. От і вся історія. От і вся історія. І друге, що я хочу подивитися, це Трамп. Епштейн, Епштейна е, пленки опубліковані в повному об'ємі, вся інформація є, але е, кроме росіян і українців, мабуть, ніхто в світі більш це не обсуждає. <laughs> Тому що тишина, Трамп спокоєн. А що відбувається насправді? Чи ці пленки знесуть Трампа, вони його підкосять? Ці пленки Трампа підкосять?
Так. Він, звісно, злиться, він недовольний, він вижидає, він готовий оборонятися. Якби його воля, він би всі ці пленки попалив би, звісно, да? Ну, е, бздить, бздить. Лишнього нічого казати не буде. Е, І що-небудь взагалі говорити по цій темі не буде. Він взяв паузу, перекур і буде наблюдати. Е, Це удар по його е, репутації, вірніше, по його репутації вже іспортити нельзя, вона іспорчена давним-давно, а скажімо так, е, це може повлиять на, на те, що він не стане президентом, да? Наприклад, йому імпічмент, или якісь заворушення, или будуть його обзивати там извращенцем, или підніме парламент якісь питання. Махач, сила єдності і борець за справедливість. Ну, Махач, я думаю, всередині е, Америки там знатний. Да? Демократи там, навірно, зараз е, будуть братися за це діло і питатися розганять. Але у Трампа сила єдності, понімаєте? Сила єдності. Він об'єднує коло себе ті сили, які ніколи не дадуть його в обіду. І з нього ще зроблять борця за справедливість, і він іще буде указувати тим, хто ці пленки опублікував або хто цей скандал розганяв. Вони ще можуть стати винуватими або ще відповідати за клевету на президента. Знесе, ті- знесе його цей скандал з президентського поста. Знесе його цей скандал з президентського поста. Е, Підточить, але не знесе. Підточить, але не знесе. У нього велика потреба, щоб його хвалили, але тут за що ж ти його похвалиш? Ну, за що ти його похвалиш? Да? За походеньки, за його? Ні. Е, але більше всього це все закопають. Понімаєте? Це все закопають. Невозможно здвинути з місця нездвигуєме. І ці всі е, пленки побалакають, і потихеньку воно і зариється, да? І затихне. Навчання. Романтика. Зам, рот на замок. Роти всім позакривають. А, все це перекрутять, е, по- по-мудрому по- по- подадуть. Е, Він буде на своєму місці. Ніхто його і ніякий скандал не зіб'є. Навпаки, це розв'язало йому руки, і вже все, ніяких таємниць немає. Ну і що ти тепер йому будеш говорити? Нічого. Така, така поки що історія, мої куколки. Всім добра!